Щороку в останню неділю серпня рівняни гучно і яскраво святкують День міста. Та цього року через війну програма дещо змінилась. Біля пам'ятника княгині Марії Несвицької міський голова Рівного Олександр Третяк нагородив шістьох волонтерів іменним годинником та подякою за вагомий внесок у наближенні нашої перемоги над окупантом.
Приємно дуже вражена отримувати нагороди, хоча в сьогоднішній час це ну, незвичайна нагорода, вона не має такий смак, який би мала би, але знаю, що кожного ранку прокидаюся і думаю, як я можу ще більше наблизити перемогу. Об'єднуємо людей біля себе, адже ми маємо бути на місці тут, надійним тилом, і сьогоднішня відзнака ну, показує нам і надихає, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Ми дякуємо всім нашим благодійникам, але найбільше я хочу подякувати і адресувати цю нагороду всім нашим волонтерам. Вони справді заслужили, бо щодня сто вісімдесят п'ять днів вони не просто приходять у волонтерський центр, вони тяжко працюють з метою, аби доправити все те, що потрібно тим, хто на сьогодні залишився без елементарно, без їжі, без засобів гігієни і без даху над головою. Ми обов'язково переможемо.
Цього року відзначення Дня міста стало можливим завдяки тим, хто віддав життя за нашу незалежність. Тому у міському будинку культури вручили шістдесят шість відзнак «Почесний громадянин Рівного» посмертно родинам військових. Також їм надали грошову допомогу від міста.
Приємно, що навіть після стількох років, бо фактично я втратила батька, коли була ще дуже мала, ну, тобто мені було ще тринадцять років. І до сих пір пам'ятають і запрошують на такі заходи. Ну, це надзвичайно приємно.
Це дуже тяжка нагорода, яку я отримала, бо в мене був єдиний син, якого я тяжко переношу. Дуже добре, дуже любив дітей, любив всіх, всіх рідних любив. Я не можу передати навіть слів, який він був.
Кожен загиблий у війні проти країни-загарбника рівнянин є невимовною втратою для нашого міста, тому ми повинні пам'ятати про їх подвиги.
День міста Рівного цьогоріч не такий, як зазвичай, без святкових урочистостей, без перформансів, але з ноткою суму і нагородженням відважних козаків рівненських відзнаками «Почесний громадянин міста», а також тих волонтерів, які ціною власного життя, також евакуюючи жителів Київщини, віддали життя на алтар пожертви.
Я б в свою чергу хотів би перш за все рівнянам подякувати, тому що як би не було, ми в будь-якому випадку переможемо, і нам треба стояти один пліч-опліч і допомагати нашим військовим, перш за все, тому що сьогодні вони наші боронять наші кордони, зібратись в силу, в один, тому що у нас попереду дуже багато роботи, і це є основна робота – працювати тільки на перемогу.
Для того, аби підняти настрій рівнянам, у День міста у Рівному курсував ретро-тролейбус, що нині є музейним експонатом. Мешканці та гості обласного центру мали змогу покататись на ньому безкоштовно та дізнатись багато цікавого про історію тролейбусного руху Рівного.
Рівняни святкують День міста, і з приводу Дня міста вирішили зробити таку ініціативу, як Прогулянка для рівнян на першому тролейбусі. Це якби наш діючий музейний експонат, це частина нашого, нашої історії міста.
Завершили відзначення Дня міста у Рівному колективним гімном на Майдані Незалежності. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал I T V.